Усім привіт! Я Поліна і будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на вересень 2024 року. Почнемо ми з колоди Pagan Otherworld Tarot і глянемо, що буде, да? Які будуть основні події у водоліїв у вересні. Основні події у водоліїв на вересень місяць. Королева води, імператриця. Такі жіночі карти водолій. Сімка кубків перегорнута. Клас. Про що сімка кубків перегорнута? Угу, двійка жезлів. Ви знаєте, королева води, імператриця – це прекрасні карти. Тобто ви, якщо, наприклад, дівчина, да, ви будете себе відчувати королевою води, імператрицею, а це прекрасні карти для жінок. Це прям така, знаєте, відчуття себе жінкою, красивою, гарною, чутливою, ніжною. Така, от, знаєте, відчуття смаку, відчуття своїх потреб. По королеві кубків любити, бути ніжною, жіночною, такою емпатійною, підтримуючою. Да? Імператриця – це коли тобі дають все, що ти хочеш. Да? І гроші є, і закриття потреб є, і так далі. Для чоловіків трошечки інша історія, тому що для них якраз оці карти, вони більше про капризність, да, про таку і трохи інфантильність. Вот. Але при цьому, можливо, в вашому житті, як чоловіків водолії, буде така людина, задля якої ви будете якраз все робити, приносити, да, яка вас буде надихати. Королева кубків – це муза, імператриця туди ж саме, да, вона дуже така про мрії, про фантазії, про нові проекти. І вона якраз через імператрицю йдуть гроші. Вот. Тому в будь-якому форматі це шикарні карти. Кайфушки будете ловити, тобто, або дуже багато будете працювати з жінками, незалежно від статі, хто дивиться зараз. Плюс сімка води перегорнута, це теж дуже, дуже добра карта в тому контексті, що вихід з якихось ілюзій, вихід із якихось непорозумінь, коли ми по сімці кубків насправді Ми можемо чимось зловживати. Наприклад, як типа сім гріхів отут намальовані, да? Чимось зловживати їжею, спортом, злостю, на щось підсаджуватися, або, навпаки, бути в хмарах, в ілюзіях з приводу якихось ситуацій. А сімірка кубків перегорнута якраз якась тверезість приходить в ваше життя. З приводу чого? З приводу двійки жезлів, з приводу якихось планів, бачень, що щось треба поміняти, на щось треба подивитися більш ясно, без ілюзій. І от імператриця і королева кубків, звісно, цьому сприяти не сильно будуть, тому що імператриця, вона взагалі така про генерування ідей. Да? Тобто вона генерує, вона народжує різне. І королева кубків, вона більше турботлива така, такий архетип турботи. Вот. Тому в таких архетипах трохи складно не бути в рожевих окулярах, але я думаю, у вас це може получитися. Далі, наступна колода, тріумфальний місяць. Давайте тут подивимось, водолії, ваші основні події на вересень. О, бачите, якраз будете щось нове собі планувати по двійкам жезлів, по двійкам пентаклів. Балансувати між цим всім. Четвірка мечів, вихід із застою. Прекрасні карти. Прекрасні. І королева води, до речі, на дні колоди теж. Тобто такий емоційний буде місяць, але в хорошому значенні, тобто радісний, турботливий, ніжний, да, можливо, про любов тут теж може йти. Ну, прям про стосунки. Класні. Тому що ще й двійки, знаєте, такі двійка жезлів, двійка пентаклів, партнерство, планування. От двійка жезлів – це будете щось нове планувати. От прям будете сидіти і думати так, що робить, які цілі на роботі поставити, або куди поїду, що буду робити, куди я бачу себе далі. Да? Двійка пентаклів – це карти балансування, коли ми балансуємо між двома роботами, різними доходами, коли ми, знаєте, думаємо, нам треба кудись впрягатись, а ми думаємо, чи треба, чи ні, чи коштує це того, чи вартує це того, да? Чи принесе це нам. Але тут який момент? Поки ви будете думати, корабель оцей upливе. Тому треба швидше думати, да? Тому що емоції, якби от вода є, емоції бурлять, а все ж таки про гроші якісь справи будуть. І треба приймати рішення швидше.
Причому приймати в сторону дій. Четвірка мечів перегорнута. Взагалі, четвірка мечів пряма, бачите, яка карта. Тут людина сидить в цій квіточці, медитує. Вона, по суті, от навколо неї ці мечі, да? Це означає, що в зовнішньому світі вона бореться з чимось, вона там, не знаю, от відчуває, да, оцю напругу там, так далі. А в цьому коконі вона в захисті, тобто пішла в відпустку, на лікарняний, не знаю, на реабілітацію, ще на щось. Да? Тобто вдома просто відпочити, щоб ніхто не чіпав. Коли перегорнута карта, це значить, що людина відпочила і готова знову йти в цей бій. І знову готова от, да, от тут щось розбиратися, якісь тьорки, мутки там і так далі, робити для того, щоб виходити з цієї зони комфорту і чогось досягати. Карти другого дому тут присутні багато. Це означає, що питання базових потреб і питання фінансів буде стояти на першому плані. Так, далі наступна колода – це гноміки. Давайте подивимось: реалізація, робота, кар'єра у водоліїв в вересні. Там, що у вас буде? Перегорнуте сонце, жрець перегорнутий і шістка жезлів. Угу. Так. Чому перегорнуте сонце? Через що воно перегорнуте? Угу. Ви знаєте, тут в роботі у вас тут якась така от історія слизька, я би сказала. Тому що, наприклад, жрець перегорнутий – це якісь непрошені поради, це якісь поради некоректні, це якісь пропозиції, які я би 100 разів би передумувала. Да? Тому що жрець перегорнутий – це якби такий архетип людини, яка всіх вчить, як їм жити. Але це не факт, що цю людину треба слухати. Да? Тобто вона може бути, мати якийсь статус, да? Вона може бути якась серйозна, вам розказувати щось. Але по факту, так чи це, чи ні, ви не знаєте. Це тільки ця людина вам говорить. Да? Тобто треба задуматись. І Жрець перегорнутий, я би сказала, це якісь пропозиції, від яких би треба було б відмовитись. Отак. Тому що людина вас тупо вчить життю, а це може вам не сильно підходити. Також нам це і говорять сонце перегорнуте з перегорнутим партнерством, да? Що якесь партнерство може в вашій роботі не дати плодів в цьому місяці, не получиться. Да? От сонце перегорнуте, якось, можливо, ви щось дізнаєтесь про цього партнера, або він про вас, або ви там на щось розраховували, а воно не получиться, або получиться не в цьому місяці, а в наступному, або далі. Да, тобто тут оце світіння, бо якби реалізація цього не відбудеться в цьому місяці однозначно. Ну і відповідно карта вдачі перегорнута. Да? Шістка жезлів перегорнута – це карта підтримки і вдачі, і реалізації своїх надій. Ну, цього не буде. Да? Просто якось будете відчувати мало підтримки і мало, що вам вдача посміхається. А яка тут порада для вас в цій роботі? Ага. Про що тут вісімка кубків? Ага, ви мало приділяєте увагу вашому соціальному впливу. Да, тобто королева жезлів нам говорить, і вісімка кубків, особливо вісімка кубків, це у нас соціальне життя. Воно так називається, ця карта, соціальне життя. А перегорнута королева жезлів якраз теж дуже про соціум. Тут не вистачає, можливо, вашого прояву, там, не знаю, можливо, ви ведете сторінку в Інстаграмі і треба поновлювати це. Або ви, не знаю, там, раніше на роботі були суперактивними, а зараз якби немає сил, да, або натхнення, от якби вам з цим треба працювати, щоб було, да, щоб себе проявляти. Тоді ваги ваших слів буде більше, і розвиток буде, і тоді і буде підтримка, тому що у вас немає і підтримки, по суті, ну, люди не знають, куди її направляти, цю підтримку. От. І наступна колода – книга тіней. І тут подивимось водолії, ваше особисте життя в вересні. Водолії, у яких є стосунки, у яких є партнер, да? Ваше особисте життя в вересні. Так, король води. Угу.
Шістка води, десятка мечів. Про що десятка мечів тут? Королева мечів. І водолії, у яких немає партнера, немає стосунків. Ваше особисте життя в вересні. Зірка, королева пентаклів, луна. Про що луна перегорнута? Угу. Так, ну, взагалі-то, тут, знаєте, така цікава ситуація. У водоліїв, у яких немає, є стосунки, водоліїв, у яких є стосунки, у вас тут, ну, начебто класні карти на початку. Тобто король кубків і шістка води, бачите, які дуже теплі, сімейні, класні карти. Король води – це партнер, який вас любить, проявляє до вас увагу, турбується. Шістка кубків – це ж про турботу, про в перегорнутому значенні закриття якихось минулих гештальтів, минулих проблем, побутових, сімейних і так далі. Да? Це час з дітьми, от тут багато дітей і так далі. Але при цьому є десятка мечів, з королевою мечів перегорнутою. Тобто можете з партнером прям сильно посваритися, або якось, не знаю, на відстані бути, або розійтись, потім зійтись. Ну, тому що десятка мечів – це прям сильна карта завершення, така, знаєте, фух, все, я вже не можу. Або це сильний скандал, або це завершення якоїсь довготривалої історії, яка витягувала з вашої пари дуже багато енергії, ну, соків. Да? Тут якби обережно. Королева мечів перегорнута може говорити як про питання партнерства якогось, роботи. Тому що отут вода, королева мечів промальовується як інтерв'ю. Да? От, жінка бере у іншої інтерв'ю. Тобто, можливо, це буде питання роботи, можливо, якось робота буде впливати, можливо, ви кудись не пройдете, і це буде впливати на ваші стосунки. Теж такий варіант можливий. А ті водолії, у яких немає стосунків. Ви знаєте, звичайно, тут королева пентаклів така, типа, йде з якимось ухажором. Але по факту королеві пентаклів потрібен не ухажор, їй потрібні гроші <laughs> і заробіток. І тут така трікі ситуація. З однієї сторони, ви будете мріяти.
Про сім'ю, про дітей, про партнера, про все таке ідеальне. Зірка – це от така от надія, це якась така ідеальна картинка, да? От будете мріяти про це. Але з іншої сторони є луна перегорнута і жриця. Це карти підсвідомості, страхів, переживань, закриття від світу, якісь психологічні проблеми, менталочка їде. Да? І як би сказати, що зірка нам не говорить про наявність стосунків, вона говорить про надію про ці стосунки, вона говорить про віддалені якісь стосунки, які на відстані можуть бути. Але так як я запитала, що да, от, якби питання було яке? Водолів, у яких немає партнера. Да? По зірці, якщо у вас зараз немає партнера, то його, ну, він максимум може з'явитися десь через соцмережі. Да? Тобто ви можете почати з кимось спілкуватися на відстані. Отак от. Але загалом це робота, реалізація мрії і робота зі своїм підсвідомим. Страхи може накривати, що все життя я буду сама або сам, і більше нікого в житті не знайду. Це луна прям в її такому класному <laughs> проявленні. Не ведіться на це, просто проживайте, але загалом не бачу тут прям у вас стосунків на вересень. Більше, або, ну, хіба що це стосунки на відстані. Якісь дивні, можливо, там в перспективі якось воно получиться. Зараз от ні. І остання колода – це таро містичних моментів. Давайте тут глянемо пораду для водоліїв на вересень. Порада для водоліїв на вересень. Перегорнутий туз пентаклів. Чому? Туз води. Взагалі тузи нам говорять, що проявляйте свою активність, рішучість самостійно. Да? Тобто це про активність, це лідерство, це коли я сам. Туз – це я сам. Туз перегорнутий нам говорить, щось ви там не, щось ви прорахувалися. Да? Тобто якісь подарунки, можливо, купите, а воно якось не окупиться. Або я просто думаю, як це як порада, тому що туз кубків і туз пентаклів – це карти, які говорять, використовуй можливості. Туз води, радій, даруй подарунки, живи те життя, емоційно насолоджуйся. Туз пентаклів перегорнутий нам говорить, скоріш за все, ви не можете зараз насолоджуватись тим, що у вас є, Да? Ви таким чином це обесцінюєте. І вам, якби ваша задача все-таки розкрити очі і побачити, що у вас є, і почати це цінувати, почати насолоджуватися, кайфувати від цього життя і використовувати ті шанси, ті можливості, які вам дають, але ретельно їх прораховувати, продумувати. От в такому форматі вам рекомендують прожити цей місяць, любі водолії. А на цьому буду завершувати. Якщо вам потрібна моя консультація по таро, пишіть мені в Instagram, я посилання залишаю під цим відео. І бажаю вам, щоб все вийшло найкращим чином, і всім пока!